Сьогоднішнє Святе Євангеліє говорить нам про то велике чудо, яке Ісус робить заради людини. Власне, це чудо помноження хлібів. Мабуть, єдине, яке є описане в всіх чотирьох євангелистах. Бо саме євангелисти хотіли підкреслити важливість того, що відбувається. Ісус Христос дає поживу людям. І не просто її дає, не просто йде в магазин і купляє, але каже до апостолів дуже цікаві слова, бо каже, ви їм дайте. Ви їм дайте. Тим самим Ісус закликає апостолів до діяльності, апостольської діяльності, коли хтось щось комусь дає. Бачимо, апостоли були розгублені, бо кажуть: Ісусе, ми маємо хіба п'ять хлібів і дві риби. Це було нереально нагодувати настільки багато народу двома рибинами і п'ятьма кусками хліба. Проте Ісус каже, не переживайте. І робить чудо помноження. Як саме воно відбувалося? Євангелисти не описують, але описують, що коли Ісус розламав хліби і дав учням, а учні дали людям, всі наїлися. І не просто наїлися, але ще й залишилося дуже багато, так? дванадцять кошів повних. Лишилося того всього. Сьогодні Ісус робить велике чудо, показуючи, наскільки Він любить і спасає людську душу. В Стрию я жив біля десятої школи, хто собі Стрий знає, орієнтується. Там такий великий стадіон. І от коли я був менший, бо зараз вже немає, але коли був менший, то дуже часто туди приїжджали цирк. Так, я пам'ятаю, як йшов зі школи, я дивлюся, завжди там натягували той намет, ну то для дитини це було щось, напевно, таке неймовірне. Я вже знав, що я буду йти по дорозі і думати, якими словами просити маму і тата, щоб купили квитки, і ми могли там в суботу піти в той цирк. Ось, ну і, і часто відбувалось так, що ходив в той цирк. І що найбільше дітей, ну що дітям найбільше подобається в цирку? Ну, клоуни, а, а дехто й боїться їх. Та, ну, але вони веселі, то плюс-мінус діти їх люблять. Але найбільше дітям цікаво є фокуси.
Бо це щось, що людина вміє таке робити, що от щось з'явилося і пропадає, чи там людина є, її закрили, її немає. Та я пам'ятаю, як я був в церкві, дивився, я так ну, в захваті був, бо я не розумів, що робиться, як, як то вона є і пропадає. Ну, але люди, які були старші, там батьки, та, ну, то вони собі розуміли, що фокуси – це є велике мистецтво, уміння рук, знаєте, як то по-російськи, на жаль, та, але як то ловкость рук і ніякого мошенничества. Та. Ось, і, і, власне, старші собі добре розуміли, що це є велике мистецтво, людина вміє це робити, і ну, старші, як правило, на фокуси так не реагують. А діти дуже реагують. Власне, сьогодні Христос не показує фокус, бо фокус – це є щось алюзійне. Коли нам здається, що це правда, а це неправда, це є алюзія. Бо коли потім фарисеї приходять до Ісуса, коли Ісуса розпинають і кажуть йому: «Зійди з хреста». Зійди. Каже, ти всіх спасав, а себе спасти не можеш. Зроби фокус. Зійди з хреста. Покажи нам те, що ти вмієш. Вони його провокують на ту діяльність. Христос цього не робить. Христос не насичує людську цікавість. Він не робить фокуси чи алюзії. Христос реально бере і перемінює, помножує хліби і рибу. Власне, помноження хлібів і риби – це є згадування Євхаристії, яка буде потім, яку потім Ісус установить. Бо, власне, через тайну Євхаристії, знову ж таки, не відбувається жодної алюзії. Ми кажемо, що ми причащаємося під видами хліба і вина. Але це є вид. Але причащаємося тілом і кров'ю. Хоч, знову ж таки, для нашого людського зору це не є очевидні речі, бо бачимо види хліба і вина. І тут знову ж таки на престолі відбувається чергове чудо, коли Христос перемінює хліб і вино на своє тіло і кров. Без жодних фокусів, без жодного мистецтва і ілюзії чи алюзії.
Але насправді, заради спасительної місії свого воплочення, Він дається нам під видами хліба і вина, тіла і крові. Саме тому ми приходимо до храму, сповідаємось, причащаємось. Саме тому ми підходимо своїми ногами до причастя. Не вклякаємо, не стоїмо десь, але підходимо. Підходимо фізично до Бога. Бо завжди, коли ми намагаємося прийняти Його у своє життя, Господь вимагає від нас кроку. Господь вимагає від нас першого кроку. Бо тим самим, коли ми підходимо до причастя, ми засвідчуємо про те, що ми готові прийти Його прийняти. Ми засвідчуємо своє велике бажання причаститися тіла і крові Христа. Коли Христос робить оце чудо на очах багатьох людей, певно, багато хто не міг собі повірити в те, що бачить. Можливо, більшість було, як і в цирку, знаєте, дивилися і думали, ух ти, який гарний фокус, як це він зробив. Не могли собі повірити в тому, що це насправді є чудо. А інші насправді через це чудо помноження увірували і побачили, що насправді Христос є Сином Божим. Бо, власне, після того моменту учні стають апостолами. Вони йдуть і закликають інших до діяльності, до того першого кроку. Бо завжди, коли людина хоче зустрітися із Богом, вона мусить зробити перший крок. Завжди, коли ми бачимо протягом майже двох тижнів, ми читали в Євангелії рядові про різні зцілення, різні одужання, воскресіння з мертвих, коли Христос робить чуда над людиною, то завжди ініціатором в тому є співдія людської волі і Божої сили. Бо завжди Господь питає людину, чи спасти тебе? Чи ти хочеш спастися? Чи ти хочеш бути зі мною? Чи ти хочеш насправді мене прийняти у своє життя? Якщо хочеш, то зроби перший крок. Якщо хочеш, то іди. Христос, коли зціляє, каже, встань і йди. Коли його хтось просить про зцілення, каже, чого хочеш від мене? Господь завжди нас закликає, спонукає до дії, до дії, яка буде спрямована до Нього.
Стараймося в нашому житті відчувати цей заклик Божий до діяльності і спасіння своєї душі, щоб ми насправді розуміли величність таїнства Євхаристії, яка кожного разу під час Божественної літургії відбувається чудо. Чудо не просто помноження хлібів, хоч чудо помноження хлібів також є присутнє в Євхаристії. Бо священник молиться перед роздробленням Євхаристії і каже: тебе з'їдають і ніколи не можуть з'їсти. Але оце чудо, коли Христос кожної літургії знову жертвує своє життя за нас, знову віддає себе за наше життя, знову проливає кров під видами вина і хліба, для того, щоб ми мали можливість спастися і через це чудо прийти до вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!